Як тут гарно, як літом наче. Генератори повключали. Що це, світла немає чи що? Наче було завжди світло, а це щось. Як сьогодні мені треба було вийти з дому, то зразу і світла не стало. А тут, як завжди, літо ще. О, скільки їх так. Але земля повигорала, трава. Щось і дощик моросить. О, сиділа поки дома, нікуди не ходила, то й погода була. А тут тільки вийшла, так і погоди немає. Які вони красиві, ці осінні троянди, Боже. Цвітуть. А. Щось дід стоїть, чухається. Що він там по тих карманах шукає? Ось який тут вуголок, зелений вуголок під такими йолками. Ох і йолки. Йолки, йолки, да, дід? Привіт. <laughs> Ай, дід, дід. Не хотів нікуди йти. Казав, дощ буде, те все. Та коли він буде, а він вже почався. Моросить уже. Ну нічого, це корисно прогулятися по дощику. Ой, як тут гарно. Можна гуляти. О, така красота. Ех, ялинка зелененька. А та була маленька. А зараз вона <laughs> виросла. Аж до неба повиростали. Ох, і йолки. Ще помню тут раніше, де оце ялинки ці ростуть. Так швидко час пролетів. Тут такі клумби були оце на цьому місці. І все в розах було, в розах. І де вони ділися? А ялинки вилетіли так швидко, прямо виросли, що. Ну, дід. Бач, як ми прогулялися сьогодні. Зараз підемо додому, доберемося.
Ох, і рози мені тут завжди вони мені подобалися. Такі гарні. Такі розочки, трояндочки. Ох, ще цвісти хотять і цвісти, стільки ще пуп'янків, бутончиків. Ну, нехай цвітуть. Така красота. Так, прикусали з дідом додому. Так хорошо. Дощик моросить. Може, до вечора наморосить нам. А це зайшли в магазин там якийсь новий. У центрі в нас відкрився магазин. Магазин холодильник. Як заходиш, то треба у шубі заходити туди, чи як це. Скільки тут заважило, не знаю, десь дід чеки собирав, собирав. Хвостів свинячих. Такі хвостики коротенькі, отакі го. Ну, я їх замочу, одварю, поставлю. Та дідові такий холодець буде. Да? Колаген такий буде. А та й взяв і позав'язував. Це гульош, чи що це воно? Ну да. Це тут того, тут його теж щось багатенько. А то така був один кусочок, більше не було для борща, ото де хрящі, груднина. Хороший, ого. Такий борщ получиться, що опять цих кульків. А це для бульйону набрала.
Собаці.
Ні, то для. А, ну, кістки собаці, а то для бульйону ще. А це таке, дивись, яке тут м'ясо, сало. М'ясо і сало таке. Дід схотів такого.
Щековина.
Да, схотів такого. О, а це я купи собі масло. Ну, я й купила того, що 370 гривень кілограм. <laughs> Я рада старатися. Що тут ще? Ага, ось те ще й чеки сохранилися. Це дві такі великі скумбрії. О Боже, ти їх стільки собирав. Ходив на них, молився. Кажу, та помолися вже вдома. Молився, не бери, не надо. О, Господи, думаю, чи брати, я вже, я вже й боялася й брати.
Чого я не казав?
Ну, гарна скумбрія, диви. Дві штуки, які гарні морожені. Хай розтають, я собі приготую вже. Захотілося.
Я сам щас.
А ти бери ось, можеш їсти. Да. Ще щось є.
Брий, Панама.
Ні, це ось таке. Діду, я буду як давати усю в хату, може, вечерять будемо чи що, якщо в хату вже на зиму перейдемо, якщо на кухні на літній буде холодно, то буде йому на стіл такого покривало. Так. Це що воно таке?
Ну, зажигалка, видиш, газову плиту підпалює.
Оце для газової плити.
Да.
Ну ти мені вже такі купляв.
А це пилочка.
Ліс пилять, да? Ти мені ще такої не купляв. О! О!
А де ж згущенка?
Ти цілу кучу чеків насобирав. Ти подивися, це має стільки грошей не було, як я потратила.
Це да.
А це я купила собі карпатський чай. Щас я його з нього начну сьогодні.
Ох, я ще тут зажигалка.
Ага, зажигалок понабирав. Оце ми таке перли, кричав, так важко. Десь ще тут було в мене щось усю. А, <clears throat> щас підожди. Угу. Це ж я ще на борщ купила капустину. І що я взяла? А, дідові до кави оце, бо він собі ніколи не купить. А собі взяла ось до цього чудового чаю. Ось такий ягідний, лісова ягода, карпатський чай. Узяла такі натуральні, вони такі важкі.
Ох,
Щас ось такі взяла натуральні цукерки до чаю. Там одне і вона така важка, одне їй хватить на раз. Ну, от так ми з дідом побазарювали, такі довольні, що дощик моросить. Він і невеликий, ну моросить, моросить, польє нам ще й город. Не буде пилюки такої.
клубніку посадив.
І клубніку польє. Ми вчора стільки клубніки зібрали, там стоїть, ще нічого, що з нею зробити, не знаю. Така гарна, червона, да?
Поїмо ще. А що за робити?
Ну, надо ще я її не мила, вона так і стоїть, така гарна клубничка. А ще садить треба. Це добре, що йде дощ. Слава Богу, всім гарного дня.
Чотири.
Ой, який сьогодні день. Воно моросило, моросило і трошки землю приморосило. Та ще давай, це ж мало. Що ж ти? Що ж воно встановилося оцього? Ну ні туди, ні сюди. І холодно так стало, га? Що за фігня, малята, га? <laughs> Ну, вже б знайшло дощу чимало. Ну на що ж так? Воно ще, та, який сантиметр. Чуть-чуть зверху воно висохне до вечора. Ой, гора, я думала, дощ піде. Ніфіга. Ох, а в мене кріп зійшов. Оце да. Як його намочило, і видно тепер, що зелений посходив. Ну, це вже хорошо, бо надальше це сьогодні холодний день, а далі буде 25, 26. Ще виросте кріп у мене. Ох, скільки воно насадило. Ой, хорошо як, га? Тільки дощу мало. Це не дощ. Це хтось зна що називається. Ой, ужас. Ну не може по-людському бути. Зібрали клубніку, але там іще вже червоніє. Така хороша клубніка, як я її той год захотіла. Я її вже в жовтні місяці садила. І оце вона на осінь така гарна. Ох і гарна, га. І що ж я так захотіла, що, по-моєму, по 25 гривнів за кущик мені її продали розсаду. Але розсада була гарна. І вона зразу й почала родити, почала рости. З первого літа. Ну, так і повинно бути. І чим ближче до осені, до зими, тим вона все краще і краще. Ох, аж чорна. Аж чорна яка. Зараз її трохи сполосну і переберу, і будемо з дідом смакувати. Всім смачного. Пригощаю. Пригощаю всіх. Всім смачного.